Доброго дня всім. Приїхав такий прицепчик до нас зробити тента. Поставили йому крючки, зробили тента, заправили резиночку. Тент іде паяний, не шитий. Прицеп саморобний. Будь ласка, рекламка наша. Прицеп вийшов дуже якісно. Дивіться, все шовчик іде. Все рівненьке, все гарненьке. Нічого немає лишнього. Дуже якісно виконано. Натяжечка є, все як треба. На углах все сидить. Нічого ніде не висить, не труситься. Будь ласка, приїжджайте, зробимо. Тенти на легкі прицепчики. Накидки на зерновози, м'які вікна, штори на С Т О, мойки, на будь-що. Для нас нема нічого неможливого. Приїжджайте, все зробимо.